Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і наша непостійна рубрика «Немає часу пояснювати». Сьогодні я вам швиденько розповім, як можна завантажувати відео з online кінотеатрів. Е, так як ситуація зі світлом зараз непроста, не завжди можна дивитися фільми прямо в онлайні. І щоб у вас була можливість їх завантажити і потім подивитися, коли немає інтернету, я покажу, як це робити. Відкриваємо якийсь е, фільм і дивимося. Да, у нас є е, наше відео, відповідно, тут якась реклама у нас, ну це дуже важлива, до речі, реклама, подивіться, задонатьте, всі скинулись по сто гривень прямо зараз, поки дивитесь. Отже, у нас після реклами почнеться відео, але завантажити ми його не зможемо. Спеціально це зроблено таким чином, щоб ми дивилися відео саме на сайті кінотеатру. Як цю проблему вирішити, я вам зараз покажу. Ще один ролик дивимося, і, в принципі, далі дуже швидко і дуже просто показую, як завантажити відео, яке у нас буде показуватися в цьому вікні. Отже, ми перейшли до самого відеоролика. І тепер треба тільки було включити український дубляж. Ну, окей. Відкриваємо "Дослідити". В залежності від браузера у вас може трошки по-іншому воно називатися, але логіка буде така сама. І тут відкриваємо мережу. Дивіться тепер уважно, що у нас відбувається в мережі. У нас є е, файлики, які е, постійно завантажуються. Бачите, він на, наче частинами підхоплює ем пе два. І, відповідно, звідси ми завантажити нічого не можемо. Я зараз натискаю правою клавішою, нічого не дається. Але, подивіться, якщо я відкриваю цю частинку, я отримую посилання на оригінальний файлик. Ось він у нас. Копіюю. І, відповідно, далі я можу е, перейти по цьому посиланню. І що я отримаю? Зараз воно завантажиться, і ви побачите, що це буде наш той самий відеоконтент. Як бачите, година сорок дві. Тільки, відповідно, вибирайте правильну одразу озвучку і е, якість, бо тут у нас триста шістдесят. І ось вже звідси зберегти відео як, ви завжди можете його зберегти. На цьому все. Дякую, що подивилися. Якщо залишилися питання, залишайте їх в описі під відео. Слава Україні!